Слава Богу. В твоїх руках сьогодні Божий факел. Це той вогонь, що Бог приніс у світ. І цей вогонь від віфлеємських ясел передавався від поколінь до поколінь. І цей вогонь колись пронесли учні і передали людям багатьом. І тисячі людей на всій планеті запалились незгасаючим вогнем. Вони поставили в житті своєму нові цілі і вибрали найвищу з всіх мету. Вони ввійшли у список мільйонів тих, що відкинули і гріх, і суєту. Це ті, які в житті повірили Ісусу. Це ті, які змогли перемогти спокуси. Це ті, які не зламані віками. Це ті, що називались християни. Це ті, кого в Сибір послали, а іншим привселюдно голови стинали, кого ще на аренах леви роздирали, та все одно вони стояли. Їх мільйони тих, що мали в серці віру, їх мільйони тих, що все зуміли, все пройшли, усе перетерпіли, вогнем у серці не згоріли. Їх мільйони тих, що не здавались, їх мільйони тих, що не зламались, тих, що падали, але вставали, і тих, що очі в небо підіймали. Їх мільйони тих, що були світлом, їх мільйони тих, що не боялись темноти, і тих, що під сильним вітром були міцні, немов стовпи. Їх мільйони тих, що, впавши на коліна, благали: Боже, захисти. І їх молитва була почута небом, і Бог приходив, щоби їх спасти. Вони життя прожили, до мети дійшли. Сьогодні вже вони на небі, і вже ніколи на оцій землі не будуть ні в нужді, ані в потребі. Вони закінчили свій біг, пройшли життєві перепони, усе пройшли, перемогли. Їх мільйони, мільйони, мільйони. І час проходить, нова ера, нові люди, а факел Божий був і є, і буде. Тепер вогонь Ісуса маємо ми. Його пронесли наші прадіди, батьки. Тепер і ми будемо його нести в цей світ, де безліч темноти, щоби когось загублених спасти і в час такий самим не знемогти. Нас мільйони, і ми будемо стояти за того, в кого віримо тепер. І прапор віри в небо підіймати, щоби вогонь надії в серці не помер. Нас мільйони тих, що будуть жити вже не для себе, а для того, хто віддав все найдорожче і те, що найцінніше мав. І час проходить, і минають дні, але в серцях його дітей його вогні. І треба вірить, Ми пройдемо всі перепони. І нас сьогодні мільйони, мільйони, мільйони. Слава Богу!